Спонсор показу. Історія у пляшці.
У центрі Тернополя нетверезий чоловік викрав свій автомобіль. Натомість правоохоронцям кермувальник повідомив, що машину його привласнили невідомі. Вже на місці події поліцейські переглянули відео з камер спостереження і з'ясували, що заявник самостійно перепаркував автівку на іншу локацію. Крім цього, того ж вечора інспектори знову виявили вище вказаний автомобіль, який перебував на вулиці під час комендантської години. Вони зупинили машину, поспілкувалися з водієм, у якого були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Це невдовзі підтвердив алкотестер Драгер. Патрульні склали відповідні адміністративні матеріали на водія і направили автомобіль на арешт-майданчик. У селі Кальне Козівської громади виникла пожежа одноповерхової господарської будівлі. Вогнем було знищено шиферне покриття на площі сорок квадратних метрів, двері тощо. Пожежу вогнеборці ліквідували. Чому сталося загоряння та всі матеріальні збитки підраховують фахівці. Жителя Тернопільського району засудили до п'яти років позбавлення волі за розбещення неповнолітньої. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. п'ятдесятидвохрічний чоловік вчиняв розпусні дії щодо десятирічної дівчинки ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді мама побачила свою дитину разом з сусідом на пасовищі. Справу розглядали у суді. Захисник засудженого просив про умовний термін покарання за статевий злочин свого клієнта. Тернопільський апеляційний суд залишив його апеляційну скаргу без задоволення. Чоловік проведе за ґратами п'ять років. Вирок вступив у законну силу. Обікрав свого приятеля. На лінію сто два надійшло звернення від чоловіка. Він розповів, що односельчанин привласнив його майно. Зі слів заявника, знайомий прийшов до нього погостювати. У чоловіків виник словесний конфлікт. Після нього гість взяв його мобільний телефон та пішов додому. Під час перевірки отриманої інформації правоохоронці довели причетність підозрюваного до інциденту. Зловмисник у скоєному зізнався. Його затримали. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка, якого підозрюють у вчиненні крадіжки. Подія трапилася двадцять першого травня близько двадцять другої години поблизу готельно-ресторанного комплексу, що на проспекті Степана Бандери. Чоловік привласнив декоративну рослину, яка знаходилася при вході в заклад. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят вісім вісімсот дев'ятнадцять тридцять дев'ять дев'яносто два або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.